Сесію.
Оце що, порядок денний чи що?
Значить, ще давайте вшануємо пам'ять наших героїв, які загинули в російсько-українській війні. Дякую. Тепер, будь ласка, лічильна комісія. Займіть свої міста. Лічильна комісія.
Оля, передай.
Зараз тут можна тоді.
Є питання по Боровичу, по транспорту? Що ви сказали, що вона?
Так.
Ольга Григорівна.
Лічильна комісія.
А що немає питання?
Абдулаєв. Абдулаєв, ви ж лічильна комісія, займіть своє місце, будь ласка. Тепер далі. Нам треба зараз визначити бюджетну комісію одного депутата. У нас бюджетні скільки членів виходить? Дивіться, хто у нас є? Надія Іванівна, Абдулаєв.
Абдулаєв Надія Іванівна.
І ще треба одну людину нам визначити. Будь ласка, давайте. Андрій, можеш піти в бюджетну комісію? Сходи, щоб уже. До Андрія давайте будемо голосувати за все.
Процедурне питання.
Процедурне питання, будь ласка, все. Тоді бюджетна комісія, будь ласка, засядьте. Ілона Миколаївна, зніміть її. Бюджетна комісія. Ви підійдіть, засядьте, ми вже вибрали. І тоді будемо вже починати.
Протокол.
Дайте їм все, що треба. Надія Іванівна, де? А де Надія Іванівна?
А ось.
А, господи, я вже думаю, де ж вона ділася?